Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про Шилонен, а саме про її друге сузір'я. Я довго думав, чи варто робити подібне відео, тому що про деякі стихії сказати не дуже можна багато. Але все ж, ну, нехай спробуємо, подивимося, що з цього вийде. Отже, що ж вона робить? Спочатку давайте подивимося ще раз на C1, воно збільшує тривалість знаходження в стані нічного духу, а також, поки семпл активний, дає усій команді спротив перериванню, але цей спротив частковий, тобто для повного спротиву вам потрібен ще один персонаж, який дає подібний ефект. Тобто це може бути Бейдоу, Сінцю чи, не знаю, там навичка Аято, ульта Сайно, ульта Рейзора, ви мене зрозуміли. Тобто, комбінуючи два спротиви перериванню, ви отримуєте повний спротив переривання. Перша частина допоможе вам хіба що в дослідженні світу, подовжить ваш стан нічного духу, а також в ДД-стійці збільшить тривалість вашої стійки з 9 секунд до, здається, 13,5 секунд. Досить багато і вагомо, як на мене, якщо ви, звісно, хочете нею грати як ДД. Що ж, тоді переходимо до її С2. У кожній стихії при активації семплів дається свій бонус. При активному геосемплі дається 50% множника елементальної шкоди нашого геодемеджу. При піро це 45% атаки, при гідро це 45% хпшки, кріо 60% крит-демеджу і електро тут вже цікавіше. Вона відновлює 25 енергії електроперсонажам та зменшує кулдаун ульти на 6 секунд. Це працює таким чином. Якщо ви використали ульту, а далі дали навичку на шилонен та активували семпл, ось у цей момент і зрізається 6 секунд кулдауну ульти. Тобто це не перманентне зниження кулдауну, тобто воно не зробить вам завжди кулдаун, наприклад, там, якщо ми візьмемо Кецін, в якої кулдаун ульти 12 секунд, то під дією цього семплу він не стане 6-секундним, і ви не будете давати його постійно там бум, ульта, бум, ульта, бум, ульта, ви мене зрозуміли. Тобто так, знаходячись на Кецин постійно, ви це зробити не зможете. Але про це ми пізніше поговоримо. Давайте пройдімося усіма персонажами, тобто спочатку про Гео поговоримо, потім про Піро, ну і так далі. Пройдімося усіма персонажами, щоб ви розуміли, яким персонажам від цього є якийсь вагомий профіт, а яким немає. Отже, починаємо з геоперсонажів. Хто в нас тут є? Отже, Качіна, ну ми її не розглядаємо, давайте будемо говорити про тих персонажів, які достатньо вагому шкоду спричиняють. Чіорі. Для неї це буде додаткового демеджу там в районі 20-25%. Добре може бути використана з Шилонен, але в цьому випадку Чіорі має бути або в пачці з ДД Шилонен, або мати С1, щоб створювати другу ляльку. Тому в цьому випадку для Чіорі, якщо ви хочете, ну, комбінувати з Чіорі С2 Шилонен і отримати якийсь бонус вагомий, в цьому випадку вам доведеться мати С1 ще й на Чіорі. Навія, ну для Навії все супер круто. Загалом Шилонен дає для Навії дуже багато і значно більше, ніж на будь-якого іншого геоперсонажа, тому що вона чудово стає другим гео в її команду. І також С1 теж корисна, тому що частковий спротив перериванню теж допомагає, бо ми Шилонен заміняємо на діда, тобто навпаки, діда ми заміняємо на Шилонен, і ми втрачаємо цей щит. Так, в нас є часткові щити від кристалізації, але вони все ж таки ламаються досить швидко, і додатковий спротив перериванню від С1 Шилонен нам допомагає. Плюс бонусний демедж, звісно, теж приємно. Ми маємо, наприклад, в команді Беннета, який збільшує нам дуже сильну атаку, і тому завдяки тому, що Шилонен нам додає ще й множник, по-перше, від сету 40% і ще 50% від своєї С2, загалом це в середньому десь від 20 до 25%, так само як для Чіорі, можливо трішки менше, тому що в Навії сет дає 50% додаткового демеджу, в Чіорі, до речі, там теж варіації можуть бути, бо якщо це сет на навичку, тоді С2 Шилонен буде давати менше, тому що сет на навичку дає Чіорі 70% бонусного демеджу, а от сет Хаск дає всього-навсього 24% бонусного демеджу. Тому в цьому сеті Шилонен буде давати більше. Йдемо далі. Іто. З Іто використати Шилонен буде досить важко, тому що вам доведеться грати так само, як і з Навією. Беремо Іто, беремо Шилонен, беремо там Беннета, який дає досить мало для Іто, і закриваємо це все Фуріною. Не впевнений, що в цьому є якийсь сенс, але це єдина, мабуть, працююча пачка Іто разом з Шилонен, тому варіантів в нас небагато. В цьому випадку Шилонен дасть Іто теж додатковий множник, але так як в команді вже буде Фуріна, то бонус цей буде знижений. Загалом, якщо в вашій команді Фуріна, то Шилонен С2 для геоперсонажів даватиме значно менше.
Десь 15-18%. Так, це не дуже багато вже, і, можливо, в цьому випадку, якщо ви хочете грати Шилонен разом з Фуріною і для геоперсонажів берете це, то це, можливо, і не так багато. Варто про це пам'ятати. Для решти персонажів, хто в нас тут ще залишається, Ноель разом з Шилонен цілком може грати. Єдине, що ще одним персонажем, з яким реагує Гео, найкраще буде взяти, мабуть, Єлань, тобто ми беремо Ноель, Шилонен і закриваємо це Фуріною з Єланню. Але так само в нас тоді буде дуже багато множників від Єлані, пасивка, яка дає нам цей damage додатковий, від Шилонен сету, від Шилонен С2, від Фуріни. Як ви розумієте, коли цей стат накопичується дуже сильно, то ми отримуємо diminution, тобто знижується ефективність кожної наступної одиниці цього параметру. Тому в такій пачці в нас ефективність Шилонен буде ще нижчою, десь там 13-15%. Я маю на увазі, звісно, С2 її. Щодо Нінгван, то її можна взяти в ту саму пачку, що і Навія, тобто, наприклад, з Сянкою і Беннетом. В цій пачці С2 шилонен буде, звісно, давати дуже багато, до 30, мабуть, відсотків. Що ж, з Гео все. Йдемо далі. Піро персонажі. Тут все ще менш приємно. Якщо ви хочете брати Шилонен разом з Беннетом, тобто ви берете і Шилонен, і Беннета, який заливає нам купу атаки нашому ДД, то 45% атаки, які заливає Шилонен, майже не відчуватимуться. Це буде десь в районі 12% додаткового демеджу, тому що в нас є, по-перше, персонаж набирає своєї атаки дуже багато, по-друге, в нас є перо, яке дає flat атаку, а вона не йде через цей множник додатковий. Плюс в нас є Беннет, який flat атаки заливає, плюс в нас є сети і інші ефекти, які теж нам додають атаку. Тому, якщо ви хочете С2 для піро персонажа, то це погана думка, як на мене, це вже waste круток і не вартий того. Але якщо ви хочете використовувати без Беннета, і, наприклад, там не буде ще й знаті, і не буде книжки з бафом атаки, тобто не буде додаткових бонусів атаки в цій команді, тоді в цьому випадку, наприклад, якщо ми візьмемо Шилонен, Арлекіно і Double Гідро, тобто Сінцю та Єлань, в цьому випадку цей бонус буде вже відчутний і десь близько 20-25% додасть демеджу Арлекіно. В цьому випадку це вже непоганий бонус і вартий того. Але здебільшого ми використовуємо піро-персонажів наших разом з Беннетом, тому цей бонус буде не такий відчутний, як хотілося б. Серед піро-персонажів також є в нас Дехія, яка частково damage свій отримує від хпшки, тому для неї цей баф буде ще менш суттєвіший. І є Хутао, яка взагалі конвертує своє ХП В атаку, тому для неї цей баф, не знаю, там, мабуть, буде в районі 4% бонусу, і то це, мабуть, я багато вже назвав. Тому для Тао це взагалі майже нічого не дає. Ідемо далі. Гідроперсонажі. З гідроперсонажами насправді все супер просто, і тут нема про що казати. Усі гідро ДД, крім Аято, Тартальї та Мони, якщо її можна назвати ДД, вони всі скеляться від ХПшки, а тому для них Шилонен буде давати від 20 до 30% бонусного демеджу. Це дуже багато, звісно, і для всіх приблизно це одна й та сама кількість буде бонусного демеджу. Тарталья і Мона в нас повністю від атаки, тому для них нічого вона не даватиме, ну ще Сінцю, але його damage не такий високий, ну нехай, Сінцю теж нічого вона не даватиме. А от Камісато Аято, він має scale від ХПшки часткові. Так, це не дуже багато, але принаймні хоч щось. Тобто для нього це С2 буде давати приблизно до 10% додаткового демеджу. Якщо в цій команді ще якийсь персонаж, якому цей scale вже вагоміший, наприклад, Фуріна чи Єлань, то в цьому випадку я думаю, що Шилонен буде вже відносно актуальна і даватиме достатньо багато для того, щоб її в цю пачку брати. Далі, кріостихія. Що з нею? Тут загалом все теж досить просто, тому що вона дає 60% крит демеджу, а цей крит damage, він додається універсально для абсолютно усіх персонажів, бо крити ми збираємо на усіх кріоперсонажах, ну я маю на увазі, звісно, ДД, і в залежності від того, скільки ви зібрали крит демеджу та крит шансу, ефективність доданого крит демеджу буде різною, звісно. Вона може давати від 15% бонусного демеджу до 30-35% бонусного демеджу. Тобто, в залежності від того, наскільки добре чи наскільки з ухилом в крит шанс зібраний ваш персонаж, такий бонус ви і отримаєте. Що ж, залишилося нам електроперсонажі. І з електроперсонажами тут вже все трошки складніше. В нас є персонажі з довгими ультимейтами. Яе Міко, Райден, Сайно. Ці персонажі, завдяки тому, що зрізається кулдаун на 6 секунд, вони отримують можливість ультувати частіше. Єдине, що їм потрібно зібрати достатню кількість відновлення. Якщо з Райден немає проблеми, тому що хоч і прискорюється відновлення ультимейту, але там заливається 25 додаткової енергії, то з Яе Міко не все так просто. Їй треба зібрати достатню кількість відновлення для того, щоб ультувати, тому що їй якось треба відновити свої 65 енергії, а це не настільки просто, як здається, для персонажа, який не перебуває на полі бою. Тому для Яе Міко в цій ситуації я б радив збирати десь 130-140% відновлення.
Якщо, звісно, у вас немає С1. Здається, С1 їй відновлює енергію. От, якщо у вас немає С1, тоді я вам раджу зібрати 130, так, 140% відновлення. В цьому випадку ваша ульта буде відновлюватися достатньо швидко, щоб використати С2 шилонен. І так як кількість ультимейтів збільшиться, то в цьому випадку ви зможете збільшити damage персонажа. У випадку з Яе Міко, навіть якщо ви давали кожну ротацію ультимейт, тоді це все одно десь в районі 30% додаткового демеджу від ульти, а 70 решта це від навички. Тому, даючи частіше ульту, це десь 15% додаткового демеджу. Але якщо у вас ще й не вистачає відновлення, тоді ви не зможете адекватно і повноцінно використати це С2. Як на мене, для Яе Міко це С2 не дуже вагоме. Ідемо далі. Сайно. Для Сайно теж не все супер класно. Тривалість його ультимейту дуже довга, і якщо ви знизите кулдаун ультимейту, ви зробите коротшою усю ротацію. В яких випадках це може бути корисно? Наприклад, при грі в Aggravate з Фішель. Тобто, якщо ви надто довгу ротацію даєте, то Фішель просто закінчиться, і Сайно буде далі бити без неї.
I created another universe and founded paradise, but I fish.
Щоб не втрачати цей додатковий damage, він може скоротити свою ротацію. Тобто, наприклад, дати тричі свою навичку в ультимейті і далі вимкнути ульту. Просто перемкнутися на іншого персонажа і вимкнути ульту. В цьому випадку так, можна використати, але, як на мене, це не настільки важливо. І повноцінно С2 можна буде використати лише якщо ви навчитеся грати ось цю коротку ротацію, але я не можу вам гарантувати, що ви дуже багато від цього отримаєте. Тому я вважаю, що для Сайно С2 теж не дасть надто багато. Я думаю, це десь буде від 10 до 20% додаткового демеджу, якщо, звісно, все дуже грамотно і класно буде використано. Тобто усі прогалини в паузах між скілами будуть враховані і буде все використано вчасно. Звісно, для цього Сайно ще й треба достатню кількість відновлення мати, тому що ці 25 енергії, які заливає Шилонен, вони компенсують лише зменшену тривалість його ультимейту, але треба ж буде десь дістати ту різницю енергії, тому зібрати йому треба буде все одно ту ж саму кількість відновлення, тобто зазвичай це 125-130%, якщо ви граєте з Фішель, цього має бути вам достатньо. Якщо ж ми згадаємо команду Хайперблуму, то типова команда Хайперблуму Сайно – це Кукі, Нахіда, Синій та Сайно. В цій команді Ми на Шилонен будемо замінювати саме Кукі, але коротка тривалість є саме в навички Кукі. Тому від того, що в Шилонен буде С2, ми також не отримуємо багато профіту, тому що усі навички і ультімейти в цій команді будуть тривалі, і профіт від того, що ротація стане коротшою, ми не отримаємо, тому що нам все одно доведеться чекати, поки відновиться ульта синього. Тобто в деяких випадках, звісно, можна використати це С2, і це буде класно, але в деяких випадках ні. Далі поговоримо про Райден. На мою думку, це взагалі найкраще, для кого можна взяти це С2. Ульта Райден має дуже багато демеджу, вона коротка, усього-навсього 7 секунд плюс 2 секунди анімації, і до того ж вона має свій кулдаун не 22 секунди, як в Яе Міко, а 18 секунд. І це зробить ульту з кулдауном в 12 секунд. 12 секунд – це досить круто. І давати ульту настільки часто за Райден – це просто пісня, я б сказав саме так. Тому що якщо ви, наприклад, використовуєте її в команді з вільним перемиканням між персонажами, тобто, наприклад, там буде Кадзуха, Єлань, Шилонен та Райден. В цій пачці ви будете давати ульту Райден, коли захочете. Навіть якщо, наприклад, закінчується ульта Єлані, ви можете дати ульту Райден. Якщо Кадзуха, перед тим як дати ульту, можна встрибнути на нього, роздмухнути, ну і так далі. Тобто тут варіантів використання Райден буде дуже багато. Плюс навіть можна взяти Шилонен С2 в гіперкері Райден, тобто взяти Райден, Сару, Беннета і Шилонен. Ульти Беннета та Шилонен мають кулдаун 15 секунд, ульта Сари 20 секунд, тобто ми зрізаємо 6, отримуємо 14 секунд, і ульта Райден так 12, але ну нічого страшного, нехай буде 12. Ми зрізаємо нашу ротацію з 20 секунд до 15 секунд, а це чистий damage, десь відсотків 25. Тому для Райден та усіх її варіацій команд це буде найвагоміше покращення. Також, якщо раптом у вас Райден, ну нехай вона у вас, ви Сімп Райден, ви викрутили її C6, то ви можете взяти в команду з Сянкою Беннетом та Шилонен С2. Оп, таким чином ви за рахунок ульти Райден зменшите кулдаун Сянці, а за рахунок навички Шилонен зменшите кулдаун Райден. І у вас вийде, що ваша ротація в, я навіть не знаю, як це назвати, націоналка без гідро з Сянкою Беннетом та Шилонен і Райден зверху, у вас вийде, що ротація ваша буде довжиною в 15 секунд. І в цій команді ульта Сянки буде майже перманентною. Щодо таких персонажів, як Кецін та Клорінда, я б не сказав, що тут взагалі щось зробить Шилонен. З Клоріндою то взагалі, як на мене, С2 Шилонен майже нічого не дає, тому що Зменшувати кулдаун її ультімейту це ні на що не вплине, як на мене, тому що її ротація якраз і є десь 15 секунд. А от щодо енергії, яку заливає С2 шилонен, це може допомогти Клорінді. Тобто, якщо ваша Клорінда супер класно зібрана, але в неї немає відновлення, та її ульта досить важлива, то в цьому випадку вам може допомогти С2 шилонен, заливши ці 25 енергії. В цьому випадку це не марна штука і, як на мене, досить вагоме може покращити ротацію Клорінди і комфорт гри за нею. Плюс, я впевнений, що вам теж, як і мені, подобається давати їй ульту. Щодо Кецін. Тут все найскладніше, як на мене. Вона має кулдаун ульти 12 секунд, але її ротація теж досить коротка. Тому, якщо перемикатися з неї на шилонен постійно, так як в шилонен кулдаун навички 7 секунд, тоді можна буде досить часто давати ульту Кецін. І це буде, я думаю, досить кумедне використання персонажа, але щодо ефективності цього, я не впевнений, що це, ну, супер класно. Тобто ви можете використати, наприклад, навичка, ульта, навичка, перемкнутися на шилонен, на шилонен дати свою ротацію, ну, тобто дати навичку, знову перемкнутися на Кецін, там знову навичка, ульта, навичка, ну і ви зрозуміли. От в такому геймплеї я не знаю, наскільки швидко треба натискати кнопки, щоб оце все було, ну, досить раціонально використано і давало свій профіт. Тому, якщо ви хочете, звісно, для Кецін це, то готуйтеся до того, що вам доведеться перемикатися туди-сюди дуже часто і дуже багато разів. До речі, на цьому аккаунті досить непогана Кецін, давайте спробуємо. Тобто ми прибираємо, в нас одна шилонен, кого ми туди додамо? <clears throat> Нехай це буде Фішель і нехай це буде Нахіда. От, і наша... Оп. Ось наша команда, в якій ми отримаємо наше пришвидшення ультімейтів. Давайте на якогось боса підемо. Єдине, що я думаю, що ми дуже швидко вб'ємо. Я не буду використовувати, мабуть, ульту Нахіди, тому що надто сильна вона. Так, почекаємо, поки відкулдауниться наша навичка. Так.
Grow, grow, grow.
Вішаємо... А, ну тут трішки треба було ось так зробити.
Nowhere to hide.
Даємо ульту одразу, наприклад.
Incoming. Hey!
І одразу даємо ульту.
Shadow. Speed of light.
І одразу даємо ульту.
Nowhere to hide.
<laughs> <laughs> Ну, досить кумедно виходить. Так, давайте ще раз. Мені здається, я дуже погано кнопочки натискав.
Don't blink.
Треба було почати ось таким чином.
Let the mountains veins boil!
Даємо ульту, даємо так.
Shadow Raven! With sword comes shadow.
Так. Оп, одразу.
Hey!
Навичку, і тут одразу навичку. Оп, і одразу ульта.
To the chase. Wings of dark.
Бем, і одразу ульта. Ну і все. Прикольно, прикольно. Ну добре, окей, беру свої слова назад. Це дуже, дуже класно і дуже прикольно натискати настільки часто ці кнопки, але не дуже звично постійно перемикатися на шилонен. В цьому випадку ще класно з Фішель. Її ульта без проблем відновлюється, і ти не натискаєш навичку, а постійно летиш її ультою. Це теж зручно і класно, можна переміщуватися досить активно і не думати про те, що в тебе там з кулдаунами у Фішель якісь проблеми. От, ця команда теж дуже прикольна. Так, треба трішки буде навчитися, ну, звикнути до перемикання такого, але це, ну, зовсім інший геймплей. Якщо вам подобається саме такий активний геймплей, можливо, це для вас буде вагомою причиною крутити С2. Що ж, давайте ще трішки поговоримо про С2 Шилонен та С2 Кадзуху. Для кого, в яких випадках це взагалі має сенс і де це вагомо, де це ні. Якщо ви хочете, не запарюючись, використовувати цей баф, то це можливо, як на мене, лише на кількох персонажах і лише, мабуть, в одній варіації команд, якщо це буде націоналка. Тобто гідроперсонаж та сянка з Беннетом. Найкраще це буде, звісно, з Тарталією. Тарталія зможе зробити свій постріл по піростатусу під цими двома стами майстерності, і це буде дуже потужна ульта. Сама сянка також зможе заснапшотити цю майстерність і бити теж дуже багато. Тому в цьому випадку, у випадку використання у цій команді Кадзухи, це буде супер класно і вагомо. Якщо ви хочете це використати з такими персонажами, як Арлекіно чи Муалані, наприклад, і отримати цей бонус, то це буде зробити вкрай складно, тому що в цьому випадку вам доведеться пофарбувати ульту в протилежну стихію. Тобто, якщо це Арлекіно, то вам доведеться пофарбувати ульту, наприклад, в гідро або кріо, для того, щоб вдарити по цій стихії. В цьому випадку вам доведеться дуже сильно запаритись для того, щоб використати цю ульту і бонус цього сузір'я. У випадку з Муалані вам доведеться пофарбувати ульту в піростатус. Не скажу, що це неможливо, але чи хочеться вам так напружуватись для того, щоб використати це сузір'я, при тому, що тривалість ульти 8 секунд, а тільки якщо ви знаходитеся в зоні дії ультимейту, ви отримаєте цей бонус. Як на мене, С2 Кадзухи зараз вже настільки не актуальне, що я б взагалі не радив її крутити. С1 більш ніж достатня, С2 вже не потрібна. Кажу вам це як власник С2. Зараз я хоч і викрутив його, але в реальності я не користуюся цим сузір'ям. Так, воно класне, так, свого часу воно було супер класне і давало багато багатьом персонажам. Але ці часи минули. І зараз його можна використати, ну, хіба що от в націоналці, або ж в агроветі, в якій, як на мене, зараз тепер краще взяти Шилонен, тому що вона хілер, а Кадзуха ні. Якщо казати про дамажну версію Шилонен, то, звісно, вона також покращується за рахунок цих сузір'їв. Перше сузір'я дає, ну, збільшує тривалість, суттєво причому, а друге сузір'я дає їй 50% бонусного демеджу, що, звісно ж, працює, коли вона знаходиться в своїй бойовій стійці. Тому, якщо ви думаєте про те, що це тільки саппортські бафи, це не так. Це як саппортській версії Шилонен дає бонуси, так і дамажній. В цьому плані розробник досить добре її спроєктував, і сузір'я спроєктував так само добре. Буду відвертим, я не думав, що це відео буде таким довгим. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!